Уже понад півстоліття LEGO є однією із найпопулярніших іграшок у світі. Конструктором люблять гратися не лише діти, а й дорослі, а виробляють його тут, на заводі у Данії. 14 величезних бочок заповнені гранулами, які потім перетворяться на кубики, а ті, своєю чергою, на космічні кораблі, замки та ферми. У цьому залі тисячі машин невтомно штампують кубики і вдень, і вночі. І це без жодного людського втручання. Лише щогодини цех виробляє 1 мільйон 700 тисяч кубиків. У рік цей показник сягає фантастичних 15 мільярдів. Коли контейнер наповнюється, робот везе його у сховище. Та LEGO не лише кубики, але й кумедні чоловічки. Ця машина штампує їхні голови по 15 тисяч на годину. Потім штамп на обличчя, усмішки для добрих хлопців, вишкіри для поганих. За такою ж технологією інша машина виготовляє тіла для чоловічків. Ось так, приміром, народжується Гаррі Поттер. А в протилежній частині заводу працює той, ким хочуть стати усі маленькі хлопчики – дизайнер продукції LEGO. Чоловік вигадує нові конструктори. Попри те, що іграшка має дуже простий вигляд, з таких частинок можна зробити аж 900 мільйонів комбінацій. А ось у цьому цеху трудяться 20 дизайнерів. Вони можуть робити усе, що їм заманеться, навіть такі складні скульптури. Робота вкрай важка. Навіть з допомогою комп'ютерної програми складання однієї скульптури може тривати тижнями. Потім усі скульптури вирушать на виставку у LEGO Парк, а деякі до магазинів. Саме ці скульптури захоплюють увагу дітей та їхніх батьків. Завдяки неперевершеній якості своєї продукції та креативному підходу компанія LEGO з часу свого заснування продала мільйони різноманітних конструкторів.